Так, на рибалці. Я сьогодні з, з компаньйоном. Компаньйон?
Зараз витягну рибу.
Да. Дружина рибалки теж рибалка.
Угу.
Каже, що рибу витягне. О-о-о-о-о. О. Хоч би за вухо не зловила. <laughs> А ну. Таня вчиться зак... колись закидала, але вже вона забула, коли це було. Вже п'ятнадцять років пройшло чи вісімнадцять, як Максиму. Да, як Максим був маленький, так закидала останній раз. Так. Спостерігаємо. Як далеко кидаєш ще? Давай, все, дистанція взагалі чітка. Крути, можеш скоріше крутити, ця риба дуже шустра. Не отягуй спінга туди, ти під кутом туди чуть-чуть маєш тримати.
Так, да?
Ну, зазвичай на максимальній дистанції клює. Але останній раз, як я зловив, то клюнула рибка вже біля берега.
Навіть зілля не вцепив.
Ну, чітко. Ти ж професіоналом стаєш. Так, ну все, далі рибачимо. Будемо бачити, що у нас вийде. Маленький такий, так?
Ух ти, клас.
Риба сарган. Морська, ця маленька, ми більше ловимо.
Угу.
Але все рівно приємно і дуже задоволені.
Молодець.
Ждемо форель і лосось. Побачимо. О, а біля нього ще один, бач, Таня? Дивись. Цього тяну, а біля нього ще один тягне.
Клас.
Диви, диви, сам берег робив.
<laughs>
Тихо.
Невгамовний.
Тримай.
Ні, слухай, це, це не цей, Таня, знімай, це форель.
Ти що? А, я в шокі.
Чи або сільотка яка. Форель.
Та ти що?
Тихо, давай на відео покажемо. Так, морська балтійська форель.
Клас. Оп! Шустра яка.
І так, форелька моя рівно сорок, сорок сантиметрів. Норма. Блін, ще намірили, було геть ще й довша була. Що вона не так лежить?